Банки погодились посилити контроль за операціями своїх клієнтів та встановити нові ліміти на суму переказів, які можна буде здійснювати протягом одного місяця. Кінцева мета таких обмежень – протидія так званим дропам, тобто особам, які добровільно та за винагороду надають свої банківські рахунки зловмисникам, аби ті проганяли через них великі обсяги коштів, ухиляючись від сплати податків. Раніше у Нацбанку оцінювали обсяг всіх операцій дропів у 200 мільярдів гривень на рік. Які нові обмеження запровадять заради боротьби з тіньовою економікою, докладніше далі. 10 грудня найбільші українські банки підпишуть меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг, нагадує видання «Економічна правда». Документ покликаний посилити контроль банків за операціями клієнтів та встановити нові ліміти на суму переказів, які можна буде здійснювати протягом одного місяця. Вони оновлять обмеження, які НБУ запровадив з 1 жовтня 2024 року, коли встановив ліміт на грошові перекази з картки на картку клієнта у сумі 150 тисяч гривень на місяць. Але нові ліміти будуть ще жорсткішими, адже поширюватимуться не лише на перекази з картки на картку, але й на перекази на банківський рахунок за реквізитами IBAN. Тепер ліміти будуть залежати від ступеня ризику клієнта та наявності у нього підтверджених джерел доходів. Крім цього, буде посилено вимоги до фізичних осіб-підприємців та навіть обмеження на кількість банківських рахунків, які можна відкрити в одній установі. До тих клієнтів, які вважаються регулятором високоризиковими, банки застосовуватимуть посилені вимоги фінансового моніторингу. У разі відсутності у таких осіб підтверджених джерел доходу для них буде встановлено ліміт на перекази у розмірі 50 тисяч гривень на місяць. Для решти клієнтів, які не мають підтверджених джерел доходів, з 1 червня 2025 року застосовуватимуть ліміти на перекази у 100 тисяч гривень на місяць. Ліміти не включатимуть операції з переказу коштів між двома рахунками, які клієнт відкрив в одному банку, однак знову ж таки поширюватимуться на перекази за реквізитами IBAN. Розмір ліміту можна збільшити за заявою клієнта, проте лише у разі надання банку документального підтвердження джерел доходів. Ці ліміти не застосовуватимуть до клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів банків та волонтерів. Для цих осіб розмір обмеження на перекази встановлять у розмірі підтвердженого доходу, уточнює видання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.